Друзі, всім привіт! В мене ви вже могли бачити на каналі відео про те, як заживити роутер від Powerbank або ю пі ес. Сьогодні я зібрав для вас трьохлінійну схему, як заживити і бути на зв'язку з інтернетом завжди і довгий час. Ну, якщо, звісно, з електрикою все добре, ви просто підключаєте свій роутер в розетку і користуєтеся інтернетом. Якщо ж відбуваються в країні обстріли, вимкнення електроенергії, то я вам пропоную подивитися на такий варіант схеми. Значить, під'єднуємо дротом до розгалуджувача на три. Як бачите, всі три вони з конекторами, з вимикачами. Будь-який з контурів ви можете як увімкнути, так і вимкнути. Значить, лінія номер один. Вона йде напряму від роутера через вимикач до блока живлення і, звісно, до розетки. І це працює стабільно, якщо у нас в країні все добре і буде перемога. Контур номер два. Коли у нас стабілізаційне відключення, і ми знаємо більш-менш якийсь графік. Тому ми можемо підключити наш роутер через ю пі ес. Звісно, підключаємо ю пі ес і далі його в розетку. Теж ніби якби стандартна і проста схема. Однак, якщо у нас не стабілізаційне, а якісь аварійне відключення, то ми тут можемо додати в наші дві схеми іще третю схему через повербанк. Звісно, теж через вимикач, розгалуджувач і сюди під'єднується, але тут обов'язкова умова. Звертаю вашу увагу, вам потрібен отакий от стабілізаційний блок на ю ес бі-порту, який під'єднується до повербанка, який має видавати дванадцять вольт. Бачите, output дванадцять вольт. І після цього воно буде працювати. І, звісно, повербанк потрібно нам заряджати, тому ми підключаємо його до мережі живлення, але можна підключ-, його під'єднати за допомогою смарт-розетки, якою можна керувати як вручну, так і з телефона, наприклад. Тому якщо у нас задовольняє і достатньо нам цього ю пі ес, який працює близько семи годин, його ємність десять тисяч чотириста міліампер годин, то він буде спокійно працювати. Якщо ж він раптом тухне, його не вистачає, електроенергія у нас не відновлюється, то ми його просто перемикаємо, щоб воно не було, і вмикаємо, е, паралельно замість нього живлення через ю пі ес. Ну, звісно, розумні розетки завжди це буде допомога вам, щоб вмикати, керувати з, з телефона. Але вони, в принципі, будуть дублювати оці три перемикачі, і тому ви завжди будете із інтернетом. Якщо сумарно взяти, то такий от ю пі ес він буде працювати годин сім, А отакий павербанк там в два рази більше. Тому, в принципі, десь поспати і на добу вам цього може вистачити. Тому така схема, можливо, трішки некрасива, але я сподіваюся, практична і знадобиться вам для того, щоб ви змогли під'єднати. Також потрібно звернути увагу, що у китайських роутерів оця пімпочка входу електроенергії чотири нуль на один і сім міліметрів. Тому, можливо, вам знадобляться отакі перехідники. Якщо ви будете під'єднувати отакі кабелі, вони зазвичай п'ять з половиною, п'ять і один, п'ять і два міліметрів. Тому звертаю вашу увагу, сподіваюся, розповів вам все добре. Тож, бажаю вам нескінченного інтернету і щоб наші домівки жили в мирі і злагоді. До побачення! З вами був ТЕХНОСМАК, практичні поради.